Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо про те, що податківці вважають, що якщо ви не надали копії розблокувальних документів, то вони мають право штрафувати вас за відсутність реєстрації податкової накладної чи розрахунку коригування. Чи так це? Зараз розберемось. Але перед цим традиційно прошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Це якщо ви дивитесь мене на YouTube. Якщо ви дивитесь мене на Інстаграмі, то з вас вподобайка і також підписка. Дякую вам велике, ви мене тим самим мотивуєте продовжувати свою роботу. А якщо вам потрібні консультації бухгалтера, можете звернутися до мене або на мій Інстаграм, посилання буде під цим відео, або ж на електронну пошту, яку я також залишу під цим відео. Ну що, давайте розбиратись. Для початку давайте ми звернемося до Податкового кодексу України, а конкретно до статті сто двадцятої пункту два, в якому написано, що в разі зупинення реєстрації податкової накладної або розрахунку коригувань, штрафні санкції за відсутність реєстрації не застосовуються на період зупинення реєстрації і до прийняття відповідного рішення про відновлення реєстрації таких податкових накладних розрахунку коригувань. Тобто, для того, щоб податківці змогли застосовувати цей штраф, вони повинні спочатку прийняти рішення стосовно податкових накладних розрахунку коригувань. Зараз я не акцентую увагу на тому, що як такого рішення про відновлення реєстрації податкових накладних розрахунків коригувань не існує. Обмежуся лише тим, що штраф не застосовується на період зупинення. Добре, з цим розібралися. Процес блокування, розблокування податкової накладної або розрахунку коригування складається з декількох етапів. Спочатку реєстрація зупиняється, це фактично і є початок періоду зупинення. Протягом цього періоду платники податків подають розблокувальні документи. Податківці ці документи розглядають. Якщо їм здалося, що документи в недостатній формі подані чи недостатньо тих документів, то вони можуть направити повідомлення про надання додаткових документів. І платник має право подати документи, яких не вистачає, а потім за результатами розгляду документів податківці виносять рішення або про реєстрацію податкових накладних розрахунків коригувань, Або про відмову в реєстрації, і ось тоді вже період зупинення закінчується. Виходить, для того, щоб застосувати штраф за відсутність реєстрації податкової накладної або розрахунку коригування, повинен пройти період зупинення і початися інший період – період відмови в реєстрації. До внесення змін до порядку п'ятсот двадцять так воно і було. Якщо платник не надавав копії розблокувальних документів, то комісія регіонального рівня приймала рішення про відмову в реєстрації податкової накладної розрахунку коригування. А отже, з'являлися підстави для застосування штрафу. Податківці так і тлумачили цю ситуацію. Про це свідчила консультація податкової сто один двадцять сім, яка втратила чинність восьмого березня дві тисячі двадцять третього року. Чому втратила? Тому що були внесені зміни наказом Мінфіну від дванадцятого січня двадцять третього року номер дев'ятнадцять. На сьогодні порядок п'ятсот двадцять передбачає тільки два випадки прийняття рішення про відмову в реєстрації. Перше – неподання або часткове подання копій додаткових документів та або, другий варіант, надання копій документів, складених з порушенням законодавства. Як бачимо, в порядку п'ятсот двадцять нічого не сказано про відмову в реєстрації в разі неподання копій документів протягом трьохсот шістдесяти п'яти днів. Тобто податкова накладна або розрахунок коригування, ймовірно, так і повинен залишатися в статусі е, зупинена реєстрація. А отже, немає підстав для застосування штрафу за відсутність реєстрації податкової накладної розрахунку коригування. Свого часу експерти е, звертали вже увагу на цей момент, коли роз-, вперше розбирали порядок п'ятсот двадцять. Так само вони висловлювали обережно таке припущення, що податківці або не помітять змін, або вважатимуть, що перший варіант покриває всі випадки ненадання документів і виноситимуть рішення про відмову. Проте оптимізму тоді додало скасування оцієї консультації, про яку я тільки що згадував. Тобто можна було припустити, що побоювання були марними. Але, на жаль, як бачимо, незважаючи на внесення змін до порядку п'ятсот двадцять, податківці дотримуються все тієї ж позиції. Тому з наданням або ненаданням копій розблокувальних документів краще не жартувати. На себе звертаю увагу також ще одна деталь. Як і в старій скасованій консультації, податківці говорять, що можуть застосовувати штраф, тільки якщо при перевірці буде виявлений факт здійснення операції. Виходить, якщо заблокували помилкову податкову накладну або розрахунок коригування, то при бездіяльності платника податківці не мають права застосовувати штраф. Утім, щодо помилкової податкової накладної розрахунку коригування і подавати то нічого, операції не було і жодних документів немає. У таких випадках платники зазвичай подають податківцям повідомлення в довільній формі про те, що податкова накладна або розрахунок коригування помилковий, операцію не було, документів немає. У цьому аспекті я згодний з податківцями. Але викликає здивування інша консультація, в якій на запитання, чи застосовується відповідальність за порушення граничних строків реєстрації помилково або ж безпідставно складених податкових накладних і розрахунку коригування. Податківці відповідають так, жодних винятків щодо помилкових податкових накладних та розрахунків коригувань немає. Про це вони говорять у консультації сто один двадцять сім. І хоча тут не йдеться про блокування помилкової податкової накладної або розрахунку коригування, я вважаю, що підхід має бути однаковим. Помилкові податкові накладні розрахунки коригувань не штрафуються не тому, що немає документів на розблокування, а тому, що вони не підтверджують здійснення операцій. Ці податкові накладні розрахунки коригування узагалі не документи. Схоже, податківці самі поки не розібралися в цьому питанні. Будемо відслідковувати цю ситуацію. Нагадую, якщо вам потрібна допомога з розблокуванням податкових накладних, можете звернутися до мене. До ваших послуг не тільки я, як бухгалтер, але й мій партнер Василь Коть, юрист. Ми допоможемо вам грамотно відстояти свою позицію по розблокуванню податкових накладних розрахунків коригувань. Також прошу вас не забувати донатити на зе ес у. Можете задонатити на збір, який проводить зараз благодійний фонд Shields Ukraine. Вони збирають на відновлення трофейної бойової техніки, конкретно бронетранспортерів, вісімдесят два А. Про яке відновлення йде мова? Про колеса. Вартість одного колеса до такого бронетранспортеру сорок дві тисячі шістсот гривень. Благодійний фонд Shields Ukraine взяв за мету зібрати гроші на купівлю ста таких колес. І вже за останніми даними ми загальними нашими зусиллями зібрали на п'ятдесят сім таких колес. Я дуже вам вдячний за ваші донати. Дякую. Будь ласка, давайте закриємо цей збір. Реквізити під цим відео. Кидайте, будь ласка, хто скільки може, хоч п'ять, хоч десять, хоч двадцять гривень. Ми це можемо зробити навіть найменшими нашими зусиллями. Я вам вдячний дуже. Ну, на цьому все. Бережіть себе, любіть Україну, все буде Україна. Донатьте на З С У. Пока.